Дякую зелю всім. Слава Україні. Як настрій, дівчата? Добре? Як відпочивається? Відпочуватися. Добре. Знайшли консультантів по воді, скільки треба пити, після чого. Так? Да? Бачу, ви знайшли, ви не дуже щось таке рисунне. Ні? Маєте надію сьогодні. У нас, до речі, на... коли їти до... Ну, то ще маєте час? Що це таке? У нас, до речі, є така функція. Шкода, що ви уїжджаєте сьогодні, бо у нас є така функція на, на цьому на концерті. Ми знаходимо тим дівчатам, які потрібні знати, скільки водички пити. У нас є консультанти, які. А ви залишаєтеся ще, так? Да? У вас є, так? Да? Ми з собою привезли, так? Всіх радий бачити в гарному місті, в місті здоров'я, в місті зустрічі, в місті кохання в рідному Трускавці. Всіх сьогодні запрошуємо на концерт 19.30. Для вас гаудійний тур воля з народної артисткою України Катерина Буженської. Сьогодні в Трускавці. Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні, буде багато нових прем'єр. А також допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Тому всіх запрошую, всіх обіймаємо своїми піснями. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім нам перемоги, добра, кохання. Залишайтесь такими світлими, які ви є. Частіше обіймайте один одного і світ стане яскравішим. Це я розумію і що а де то гріх тоді? Як правильно ви. Що каже жінка, то каже Бог. Ну, це пісня для підкаблучників. Є така у нас теж репертуарі, Моя. До речі, дуже багато не переживай. Да. Але у нас тут на бюджеті є підкаблучники, пацани? Підніміть руки. Є? Аво! Класно. Але жінка так зробила. Є. Yeah. Ні, ну якщо гарний каблук, може бути і під ним, так що нічого страшного. Так, <реш> <Да. реш> звичайно. Е, бачу, що ну тоді, ладно. Я взагалі, коли виходжу або на бюджет, або на сину, бачу одних жінок. Але бачу, що є ще хлопці сьогодні. Я казав вже ранком, що в нас для хлопців є спеціальна акція. Хлопці, які запросять п'ять дівчат на концерт, самі йдуть без грошей. Тому можете записатись, у Ірини є там список. Вона потім після концерту його спалює, щоб жінки дома не бачили, тому не переживайте. Камери також немає в залі, е, тому сьогодні класна компанія, е, багато хлопців. Думаю, що не прийдеться одному гуляти, хіба що мої наступні пісні для вас. -рі -рі -рі. Іра вже зайнята. Підходьте, перші 30 чоловік, які підійдуть до Ірини, будуть мати щастя цілий рік. Тому всіх запрошуємо. Народна артистка України, Катерина Бузицька вже готується до концерту. Гурт Гранд на місце. Настрій обіцяємо. Тарім!